Волю Д Ш В! Волю Д Ш В! Волю Д Ш В! Шукаю сина, який пішов і нема ніякої ні звістки, ні нічого. Я не знаю, де він знаходиться. І ніхто нічого не каже і не робить. І я маю надію, що він живий.
Ми їх не забуваємо, ми ніколи не відмовимося від наших хлопців. Всіх хлопців, не тільки сімдесят дев'ятка. Десантно-штурмові бригади – це сильні хлопці-вояки. Ми не хочемо відмовлятися і не хочемо чути, що вони пропали або померли, або зникли. Ми їх чекати будемо. І тому такі акції дуже важливо, бо вони звертають увагу, що ми є. Родини не забули наших героїв і чекаємо їх додому.